Для проведення навчань готові. Перший заступник полковник Шулюк. Державна служба надзвичайних ситуацій.
Підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій до даних учень готові. Задіюється мобільна оперативна група головного управління, водолазно-рятувальне відділення з катером Ю Ем Сі шістсот, а також сили і засоби, які будуть розгортатися на причалі для організації пункту управління, пункту, пункту обігріву населення, намета медичної допомоги та психологічної служби.
Всем судам, всем судам, всем судам. Здесь рейдовый катер эр ка пятьдесят один, эр ка пятьдесят один, эр ка
До даних навчань готові.
Медицина катастроф.
пятьдесят один.
Заступник директора Центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф Дудченко.
Учения по поиску и спасанию. Mayday, Mayday, Mayday.
Служба медицини катастроф у складі е, бригад станції швидкої медичної допомоги міста Одеси, станції сім.
Здесь рейдовый катер эр ка пятьдесят один, эр ка пятьдесят один, эр ка пятьдесят один. тридцать человек, из них десять человек находится на спасательном плоту.
Служба цивільного захисту Іллічівська.
На борту остается двадцать один человек, которым требуется немедленная помощь.
До проведення навчань готові? Готові. Для цього о чотирнадцятій годині капітан судна «Тендер» оголосив сигнал СОС Державної адміністрації, чергової управління Служби безпеки України.
four three decimal zero minutes in. I am thinking.
Духин и э, Ультилов.
Все, я сейчас узнаю все, что я знаю, я вам скажу.
Хорошо. Спасите их, пожалуйста, это наша последняя надежда.
Обязательно, обязательно.
Это типа...
Переходите в палатку. В палатку быстро.
Чай.
Чай будет, проходите, я сейчас сделаю, вам сделаю. Проходите.
Протоколу Кабінету міністрів України сто чотирнадцять, де було визначено Д С Н С України, а саме Головному управлінню Одеської області, в співпраці з службами взаємодії організувати і провести навчання по проведенню спасательних робіт на водному просторі Чорного моря. Відповідно до ввідної, яка сьогодні була відпрацьована, при переході судна пасажирського порта Одеса, порт Білгород-Дністровський, судно наткнулося на рифи, в результаті чого воно накренилося на правий бік, враховуючи те, що е, несприятливі погодні умови, часть людей, які знаходилися на борту, це тридцять чоловік, попали в воду, двадцять один чоловік знаходився на палубі даного судна. При відпрацюванні даної водної були залучені сили і засоби воєнно-морських сил України. Для цього залучався великий корабль е, Нікішин. Були також залучені воєнно-морські е, пограничники, е, катер їх, їхній Ю М С тисяча, які також вийшли до місця крушення даного судна і проведення аварійних робіт. Додатково були залучені від е, служб, які знаходяться в зоні відповідальності е, Одеської області, це підрозділи поліції, які організували патрулювання берегової зони з метою е, моніторингу обстановки і виявлення тіл, а також морська пошуково-рятувальна служба, яка сьогодні залучала два катера П Р К нуль два і П Р К нуль три, які на сьогоднішній день е, в принципі виконують всі задачі по рятуванню е, людей на воді. Від підрозділів Д С Н С додатково сюди залучався особовий склад, а також містечко життєзабезпечення із елементами пункту управління, медичної служби, психологічної служби і пункту обігріву. Також представники прибули медицини катастроф, де були виставлено три карети швидкої допомоги, і загальними усиллями всі п'ятдесят один чоловік, які знаходилися на даному судні, доставлені на даний причал.